Валерій Васильович Лобановський – це легенда не тільки українського, але й світового, і європейського футболу. Тому саме він відображений на нашому муралі. В принципі, не було другого обрання. Це українець. І не дарма всі результати, яких він добивався, це і Кубок Кубків тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, і Суперкубок сімдесят п'ятого року, а також Кубок Кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Тобто «Динамо» при його тренуванні було досить сильним. Зображена його одна з фраз, яка підкреслює, ким він був. Гра забувається, а результат залишається назавжди в історії. Сенс футболу в результаті. Це дійсно так, тому що в футболі має бути переможець. Я дуже вдячний дівчатам, це Любов та Іванна, які відобразили Лобановського, зробили дуже оригінально. Мурал виконаний в патріотичному стилі. Взагалі ми рахуємо, що цей мурал є одним з експонатів, це є частина, частина нашого музею. Будь ласка, ви бачите, як виконано, ну, дуже супер. Хочу вам представити такий куточок з фотографій, книжок, інших експонатів, де ви бачите Валерія Васильовича Лобановського. Є дванадцять фотографій оригінальних, які на сьогоднішній день знаходяться в нас в музеї. Один із експонатів – книга про Валерія Васильовича Лобановського, фотографії його вихованців. Можна багато дізнатися. Є футболка Валерія Васильовича Лобановського, яка відображає таку от цінність нашого музею. Дуже багато експонатів, які присвячені нашому метру Валерію Васильовичу Лобановському.